Ja, da har vi endelig en presentasjon på ukrainsk.
А зараз ми будемо говорити на українській мові.
Og Marte,
О, і Марта.
ja, hun skal være modell sammen med hun Marina, som skal gjøre det. Så da trekker jeg meg ut, og så gjør vi det på ukrainsk.
Марта, я, ми будемо моделями. Також я вам зараз розповім е, трішки про е, дев'ять життєвих енергій, які знаходяться в нашому тілі. Я буду використовувати Марту як мою модель. Е, тобто ми розпочинаємо. Перша життєва енергія, вона знаходиться е, під е, нашим підборіддям. Е, і це ті люди, які, які вразливі люди, які дуже відкриті люди. Вони бачать в інших красу і також вони бачать красу в природі. Наступна життєва енергія – це життєва енергія, яка знаходиться в сонячному сплетінні. Життєва енергія два. Це ті люди, яким дуже подобається зоровий контакт. Ми якраз зараз визначили, що Марта є життєвою енергією два, тобто вона народилася життєвою енергією два, і тому ви, можливо, зараз побачите, що у нас дуже гарний йде, так як я також життєва енергія два, у нас йде дуже гарний зоровий контакт, і нам це справді подобається. Ми робимо це навіть не примусово. Для життєвої енергії два подобаються стосунки. Дуже важливо, щоб стосунки були гарні. Також життєвої енергії, так як це знаходиться в сонячному сплетінні, бевегельсі дуже важливо. Ми любимо рухатися і бути в русі. Слідуюча життєва енергія – це життєва енергія три, яка знаходиться в цій частині тіла над грудиною. Це люди, які, яким дуже легко мати фокус. Вони також дуже люблять посміхатися. Тобто, якщо ти зараз, будь ласка, піднімеш цю частину, верхню частину, і будеш дуже посміхатися, як ти ніколи посміхалася. Тобто ти показуєш навіть зуби свої. Так, я... і тоді очі становляться такі вузькі, тобто із-за цього виходить такий фокус. Це е, люди, які, е, інспі... які дуже люблять спонукати на нові, нові ідеї. Слідуюча життєва енергія – це життєва енергія чотири. Вона знаходиться два пальці під, під нашим пупком. Це ті люди, які, в них навіть така фізична поза буває, що вони трішки так стоять. Це ті люди, які, в яких почуття дуже багато, вони ніби накоплюють ці почуття, і вони відчувають також в кімнаті е, е, інших людей.
Це люди, які дуже теплі, е, о, також які е, люблять, як кажуть, теплоту відчувати від інших. Слідуюча життєва енергія – це життєва енергія п'ять, вона знаходиться над головою, і також вона йде від, від спини вверх. Це люди, у них також фізично голова нібито трішки більше сюди наверх сходить. Це люди, які дуже емпатичні. І люди, так як це життєва енергія знаходиться в голові, вони люблять задавати запитання, вони люблять, щоб все було чітко і ясно. Тобто, коли вони сидять на якомусь уроці, вони завжди запитають те, щоб таке, от знаєте, таке запитання. Тобто, ви мали на увазі, і так, для них дуже це важливо. Слідуюча життєва енергія – це життєва енергія шість. Вона знаходиться в грудній зоні. І тому для цих людей, вони навіть, у них така фізична складура, що вони свою грудину трішки їм навіть легше відчувати себе. І в них дуже багато тепла, і в них дуже багато кохання до людей, до всіх людей, які рядом з ними. Вони відчувають також енергетично в кімнаті, як, які є енергетика, вони дуже сильно енергетичні. Слідуюча е, життєва енергія – це життєва енергія сім, вона знаходиться в третьому, е, в, в третьому оці. Е, це життєва енергія, в них так, це життєва енергія, в якій вони, ці люди, вони бачать нібито майбутнє, вони люблять дуже мріяти, е, виходять туди на свої, на свої мрії. Тобто, коли ви получите контакт з цією життєвою енергією, вони бачать більше те, що ми бачимо. І слідуюча життєва енергія – це життєва енергія вісім. Вона знаходиться тут, де у нас поперек. Дякую. Тут вона знаходиться. Це люди, для цих людей важлива також, як кажуть, одне слово, це є цілісність. Тобто вони дуже стійкі в своїй фізичній постановці. І для них дуже важливо, тобто і стояти так впевнено, і бути, як кажуть, для них також впевненість, впевненість і дуже важлива. І наступна життєва енергія – це життєва енергія дев'ять, будь ласка, якщо ти розвернешся, вона знаходиться тут між лопатками. Тобто, коли, коли ми з'єднуємо наші лопатки, якщо ти хочеш зараз з'єднати їх, так, то йдуть, то, то тут, якщо ми це робимо і, звичайно, при цьому дихаємо, то ми активуємо цей, цю частину тіла. І це люди, можеш, будь ласка, повертатися, це люди, які, яким дуже подобається включати всіх людей. Тобто вони, якщо щось сходиться в кімнаті, то вони приходять і забирають інших, щоб, як кажуть, всі були включені. От нібито вони, вони, вони також організовують і беруть всіх з собою.
Організатор.
Для них це дуже важливо.
Це були наші дев'ять енергій.
Mm-hmm. Så jeg tenker det du kan gjøre nå, det er å vise at hun er to, og så få henne til å gjøre sånn. Ok, hvis hun kan ta inn genseren, og så viser du det først, og så pusher du litt på henne.
Зараз я вам хочу показати те, що ми тільки що винайшли, що Марта у нас це двоєчка. Е, якщо ти, будь ласка, трішки свій е, генсер, ага, можеш його чуть-чуть, е, щоб нам було просто краще було видно, коли ти будеш зараз рухатися. Як я раніше говорила, що двоєчки, вони люблять е, рухатися, так? Е, і якщо ти, будь ласка, випрямиш свої руки, так? І ми, як дві двоєчки, зараз будемо е, рухатися, що також, я, що також дуже е, часто і взагалі двоєчки люблять робити. То ви бачите, що дуже легко, е, як кажуть, без ніяких напряг.
Ja, og så pusher du på henne.
Зараз я хочу е, натиснути на сонячне сплетіння. Тож, будь ласка, стань таку угу, і витягни своє сонячне сплетіння. Зараз я буду натискати не так, щоб тобі було боляче, а просто щоб відчути енергію.
Og så sier du litt om øyekontakt.
І дуже важливо ми е, дивитися в очі, ти можеш навіть приблизитися до мене, щоб ми показали, що,
Зоровий контакт.
що зоровий контакт дуже важливий.
Og så sier du noen ting om hvorfor det er så viktig for henne å ha kontakt.
Для тебе також це дуже важливо мати зоровий контакт. Угу. Я.
Fantastisk. Veldig bra. Så kommer jeg inn, og så sier du litt på ukrainsk. Så når jeg holder sånn, hvis du,
Коли Morten держить так е, в руках, то вона за ним іде.
så kan hun følge etter meg. Og da blir hun veldig glad når hun får bevegelse, og så er hun kjempesterk.
І коли вона рухається, вона, ми бачимо, що посмішка відразу появляється на її обличчі, і вона має дуже швидку реакцію. Так?
Bravo.
Дуже дякую.
Da avslutter vi der.
Ем, дуже, дуже дякую вам про, про нашу маленьку репрезентацію, що ви побачили про дев'ять життєвих енергій, і як важливо їх активувати, щоб відчувати це в своєму повсякденному житті.
Um, og så sier du, så du kan komme til ni livsenergier og lære om kroppen din.
Ви, будь ласка, приходьте до нас, щоб ви могли вивчити про ці дев'ять життєвих енергій,
Og da forstår du mye lettere hvordan det er med relasjoner mellom foreldre, mellom barn, på skolen og på arbeid.
щоб вам було більше зрозуміло, як стосунки відбуваються між нами, нашими батьками, як кажуть, нашими сусідами, між матір'ю та дочкою, щоб зрозуміти одне одного і також себе.
Bra. Tusen takk.
Дякую. Дякую.